Доброго дня, кролиководи і дорогі друзі! У мене появилася мотивація знову знімати для вас відео про кроликів та їх життя. Тому вибачайте, що довго не було відео, але щоб відео виходило почастіше, підписуйтеся та кладіть лайки. Бажаю вам гарного перегляду! Перед початком відео хочу вас повідомити, що дев'яносто дев'ять відсотків людей дивляться мої відео без підписки, а один процент, як ви бачите, дивляться з підпискою. Тому, щоб це виправити, підписуйтеся, вам це не тяжко, а мені це приємно. Всі ви мене в коментарях запитуєте, з чого починати, як починати, з якої породи, для чого яка порода. А я вам сьогодні розповім, які породи краще вибрати та для чого. На мою думку, якщо ви хочете розводити кроликів на м'ясо та продавати шкіри, то вам потрібно займатися такими трьома породами. Полтавське срібло – порода великих кролів м'ясо-шкуркового напряму. Вага їх від чотирьох з половиною до п'яти з половиною кілограмів. Тіло у них має сріблястий відтінок, як говорить сама назва породи. Радянська або європейська шиншила – теж м'ясна порода кроликів. Вага їх досягає від п'яти до семи кілограмів. Відтінок хутра у них темно-сріблястий або блакитно-сріблястий. Велетень або фландер – теж м'ясна порода. Вага їх досягає від чотирьох з половиною до семи кілограмів. Хутро у них буває сіре, чорне та біле. Якщо ви хочете розводити кроликів на продаж, то найкраще вам займатися такими породами. Каліфорнійська порода. Ця порода, яка виводить багато кроликів. У неї тіло гарного забарвлення, чорний носик, чорні вушка, чорні лапки та чорний хвостик. Цю породу можна пускати до кролика від п'яти місяців. Вага їх досягає до шести кілограмів. Німецький строкач. Ця порода дуже розповсюджена. Вона теж виводить багато кроликів. Вуха кролика строкач великі, вертикально посаджені, довжиною близько п'ятнадцяти сантиметрів. Бувають різних забарвлень – біло-чорний, біло-голубий, біло-рижий та однотонний чорний. Вага у них від п'яти до десяти кілограмів. Бургундський кролик – ця порода теж виводить багато кроликів. Тулуб компактний, довгастий, коротка шия, невеликі вуха від одинадцяти до чотирнадцяти сантиметрів, широка горбоноса голова, округлий невеликий круп. Вага у них від п'яти до семи з половиною кілограмів. Також, можливо, хтось з вас хоче кроликів для декоративного розведення, тому можу вам порекомендувати такі види порід. Гермелін – порода кролів, нині найменша порода серед декоративних кролів. Його максимальна вага може досягати півтора кілограма. Інші назви – польський кролик, горностай. Рекс – декоративна порода кролів, у яких присутній ген карликовості. Вага у них до двох кілограмів.
Карликовий метелик – декоративна порода кролів з чорним метеликом на білій мордоці і чорними вухами. Вага у них теж до двох кілограмів. Отже, як ви бачите, кожна із порід є по-своєму особливо гарна, примхлива та потребує догляду. З чого починати, вибирати та вирішувати особисто вам. На цьому відео закінчується. Дякую вам за перегляд цього відео. Можливо, хтось з вас захоче мене підтримати, то може скинути кілька гривень на розвиток кролівництва. Номер карти внизу під цим відео. Буду вдячний кожному донату.